Дорогі захисники української держави.
Від щирого серця вітаємо вас з Днем Збройних сил України.
Грудні свято величне і для дорослого, і для дитини.
шостого грудня ми відзначаємо День Збройних сил України.
Найкращі доньки та сини у Збройних силах України.
Сміливо в бій ідуть сюди, щоб зупинити війни руїни.
Коли війна в нас запалала, настав жорстокий час.
Армія на захист стала кожного із нас.
Військові то мужність, військові то сила. Відвага і мудрість у них незрадлива. Мій татко солдат не боїться нічого, пишається ним, вболіває за нього. Хай ворог розвіється, мов сивий дим, повертайся з перемогою, тато живим.
Святом кожного, хто стоїть на захисті нашої батьківщини.
Бажаємо вам миру та злагоди,
віри та сили, мужності та відваги у військовій службі.
За можливість ходити у школу. За вашу мужність. За вашу хоробрість.
За вашу незламність.
Захист. За доброту. Дякую вам, воїни, за спокій. За те, що я можу ходити до школи.
Ви наша гордість.
Наша надія. Повертайтесь живими.
Дорогі наші захисники, дякуємо вам за спокійний сон.
За сьогоднішній мирний ранок.
За можливість ходити до школи.
За можливість гратися з друзями. За те, що можна обійняти своїх рідних.
Ваші герої.
Ви наші ангели-охоронці.
Нехай благословить вас Божа Мати. Вертайтеся перемогою, солдати!
Вітаємо Збройні Сили України зі святом! Низький уклін вам і дякуємо
за боротьбу і захист,
за можливість жити і працювати,
за змогу жити на рідній землі,
за те, що можемо навчатися у школі,
за ніч, що минула, за день, що настав,
за можливість зустрічати нові ранки,
за щасливу юність,
за мирне небо і спокійні ночі.
Ми вас любимо!